Доброго дня, компанія Автопарк. Сьогодні до нас заїхала ось така Mazda 6 в універсалі 2009 року, 2.2 дизель. Один власник з Німеччини, була зроблена капіталка повністю, підреставрована рейка, тобто по ходовій теж питань по автомобілю немає. Сів, поїхав на кожен день. Ось на таких фарах на лінзі, на 18 оригінальних легкосплавних дисках. Ось така вона по колу. Взагалі в ідеальному стані. Має задні парктроники. Ось такий автомобіль. В салоні ми можемо побачити комбінований салон, сліпі зони, музика Bose, Webasto, механіка, підігріви, клімат. Все, що потрібно, все є. Салон в ідеальному стані взагалі. По машині питань немає. Сів, поїхав. Щоб оглянути або придбати цей автомобіль, приїжджайте в місто Київ по вулиці Сумська, 2. Чекаємо на вас.